Привіт! Я Анна Безлюдна. Я допомагаю усвідомлювати, як ми створюємо самі свою реальність, та змінювати її, робити кращою версією за допомогою гіпнотерапії, системного дизайну та психоаналізу. Моя робота – це проявлення позасвідомого. І найпрекрасніша її частина – це діставати з глибини підсвідомості людини, розпаковувати, розкривати її найсвітлішу частину особистості, ту, яка вміє кохати, закохуватись і закохувати. Часом буває так, що люди у відносинах бажають отримувати більше, ніж віддавати, маніпулюють, грають в ігри, наче в парі відбувається якесь змагання з перетягування ковдри, якої апріорі на двох не вистачить. Або змагаються за те, щоб довести собі або партнеру, ну, умовно кажучи, партнеру, насправді собі, щось, да, що мене є за що любити, що мене потрібно, що я варта любові. Жінка віддається в руки чоловіка для того, щоб згодом його прибрати до своїх рук. І це така споконвічна боротьба між жінками і чоловіками, хто все ж таки кого до рук прибере. І це є стан дефіциту, наче нам всім чогось не вистачає та якогось дуже важливого ресурсу, і ми змагаємося за те, хто його більше отримає. Хто більше отримає, той і виграв. Але насправді цей ресурс абсолютно нескінченний. Хоча здається, що любов, ця енергія кохання, вона як найцінніша валюта, яка просто піднімає до небес, та, з якої виростають крила, і людина готова гори згортати. Але прямо зараз уявіть, що ви для когось на цій планеті джерело того самого кохання, нескінченне джерело. Ви, напевно, подумаєте, вона зараз каже для себе. Так, в першу чергу для себе. Але коли ви можете наповнити, нагодувати себе, ви вже не голодні, ви вже не в дефіциті, ви роздаєте цей стан, це відчуття, як Wi-Fi. Через вас проходить і ви віддаєте. І ви можете обирати, кому давати, ви можете обирати, з ким з'єднуватись в цьому стані, ви можете обирати, з ким резонувати, кого підсилювати і хто підсилює вас. І тут вже взагалі не йдеться про перетягування ковдри, бо вам вистачає, ви не в дефіциті. І вас вже абсолютно не цікавляться ці дешеві маніпуляції, хто кого і за що. Ви навіть таких людей оминаєте одразу, вони, вони вас абсолютно не, не приваблюють.
Отже, тепер, по суті, стан кохання, практикум, саме практикум, не семінар, це не про поговорити, а це дійсно зробити з собою щось цікаве і подивитись на результат, який ви обов'язково отримаєте. Будуть три дні з перервами, так, щоб ваша свідомість могла трохи доопрацювати те, що з вами буде відбуватись, а буде відбуватись дещо цікаве. Ми будемо працювати через різні техніки, і гіпнотерапія в тому числі. І за рахунок групи, групового поля це буде більше сили, більше енергії для кожного учасника, тому що кожен вкладається, кожен є каталізатором для трансформації, для змін всіх учасників. Це насправді дуже крута, цікава практика. Перша частина практикуму буде на те, щоб лишити минуле в минулому. Ми боїмось великих категорій, великого кохання, великих грошей. Ми будемо позбавлятись страхів, неконструктивних переконань, відживших себе якихось муміфікованих мрій, того, що вам вже не потрібно, і того, що вам заважає, так, щоб ви далі пішли легше, без тягарів. Далі. Кожен з вас має в собі, несе в собі цю божественну іскру, енергію кохання, умовно кажучи. Так? І це є те, за що у вас закохується ви в цьому своя найпрекрасніша версія. Але водночас зворотня її сторона – це і те, на що вам найбільше болю в житті прилітає. І для того, щоб захиститись, люди закриваються, люди себе гасять, люди це приховують і кладуть кудись глибоко-глибоко. Так, так, щоб, так, щоб зберегти себе. А її треба опановувати. Це ваша сила, не можна себе її позбавляти. Вам сподобається, ми будемо підбиратись до неї, скільки зможете взяти, стільки візьмете. Але в вашому житті буде більше енергії, буде більше сили в усіх проявах, не тільки у відносинах. Це скоріше про відносини зі світом в цілому. Я і мій світ, в яких я з ним стосункам. Чи я від нього ховаюсь, чи я його боюсь, чи я з ним кохаюсь. І третя частина нашого практикуму – це погляд в майбутнє. Чого б ви хотіли? Про що ви мрієте? Ви мрієте зустріти людину, яка вам буде до серця? Чи, можливо, поновити пристрасть, поновити почуття в стосунках, які вже є, які зараз існують? Або, наприклад, знайти справу життя, з якою ви будете любитись, кохатись, робити її з любов'ю. Бо, як кажуть, треба робити все з любов'ю, інакше не варто й починати.
Отже, я вас запрошую на свій найулюбленіший практикум, який вже став щорічним, але цього року це будуть зовсім нові практики, я не повторююсь. Це буде цікава трансформаційна мандрівка, так, щоб підзарядитись, отримати натхнення, отримати зміни позитивні в житті, зробити рестарт в своїй реальності, особливо, якщо це стосується теми відносин.